Друзі, всім привіт! З'являється на продаж ось такий сімейний семимісний автомобільчик. А саме Opel Zafira дві тисячі дванадцятого року з мотором один і сім дизельочок. На шестиступеневій коробочці передач механічній. Такий громкий связь, є Bluetooth, двісті п'ять тисяч оригінальний пробіг. Власник автомобіля одненький в Україні. Потолочки чистенькі, нічого не висить, тут нічого не протерте. Скло підіймачі тільки переднє у нас є. Лобове скло рідне. Порожки живенькі, задній ряд від'їжджає, тут тако заходите, там піднімається і в авто сразу же є сім місць. Дверка, бачите, длінна, такий удлінений класний кузов для сімейних поїздок. Ось такий апаратик. Кого цікавить більш детальніше, можете нам писати, телефонувати, надамо детальнішу інформацію по такій зефірці. Ціна автомобіля сім тисяч дев'ятсот доларів. Знижку зробимо біля авто.